Шановні пані та панове, розпочинається церемонія підписання українсько-турецьких міжнародних документів. Заступник міністра охорони здоров'я Турецької Республіки професор Юб Гюмюш та надзвичайний і повноважний посол Україні в Турецькій Республіці Сергій Корсунський підписують угоду між Кабінетом міністрів України та Урядом Турецької Республіки про передачу дарунка у сфері охорони здоров'я. Тюркічмуріткумітіли Україна Курлу Аразда Олик Аланда Хібея по масанадаїр Анласма. imzalayanlar Türkiye Cumhuriyeti tarafından Sa Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Sayın Profesör Eyüp Gümüş Ukrayna tarafından Türkiye Cumhuriyeti nezdinde Ukrayna Büyükelçisi Sayın Sergiy Korsunski. Міністр фінансів України пані Наталія Яресько та міністр економіки Турецької Республіки пан Мустафа Еліташ підписують кредитну угоду між Турецькою республікою, яка представлена під секретаріатом казначейства при прем'єр-міністрі, та Україною, яка представлена Міністерством фінансів в особі міністра фінансів України. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Hazine Müsteşarlığı ile Ukrayna Hükümeti Maliyet Bakanlığı arasında kredi anlaşması imzalanmaktadır. İmzalayanlar Türkiye Cumhuriyeti tarafından Sayın Mehmet Elitaş, Ukrayna tarafından Maliye Bakanı Sayın Natalia Yaraizko imzalıyorlar. Шановний пане прем'єр-міністр, від імені уряду України. Дозвольте вам подякувати за ваш візит, який ми дуже високо цінуємо. Сейчас башбакам, Україна гікіметіадена, бікбір так діля каршаладимисізінзереці, не зічинтиш якю для рімісонмакистері. В першу чергу хотів би подякувати турецькому народу за підтримку територіальної цілісності і незалежності України. Підтримку у нашій боротьбі проти російської агресії і за підтримку позиції про те, що Крим є україною, як і Донецьк і Луганськ. Луганськендже, Тюркія, Україна, не то правд Бютюнлюню, вебамсозлини. Україна не шонда, Русія, Карше, Русі не салдерсана, карші сюрдюритую деле в Криму, Айнен, Донецьк, Велугас, Бельгеле, Рігибі, Україна, Бірпар, часи Оларак та на Заїгибі. Тюркія б'ють біртишек. Наши країни захищають свої кордони, і наші країни захищають своїх громадян, свою територіальну цілісність, незалежність і суверенітет.

Саєнбашбакан, Başbakan, devletlerimiz arasında йон bir şekilde економік Аланда, diyalog sürüyor e, ve tabii ki serbest анлашмасанин anlaşmasının imzalanması bizim gündemimizin en önemli небліконула biri. E, ми цінуємо присутність і роботу турецьких інвесторів в українській економіці, і той економічний діалог і ті економічні програми, які є між Україною і Туреччиною, повинні розвиватися katkısına büyük bir büyük bir değer veriyoruz ve tabii ki devletlerimiz arasındaki ekonomik programlarımızın daha büyük bir hızla gelişmesini dileriz. Ви привезли одну з найпотужніших делегацій взагалі за історію наших двосторонніх стосунків, і всі наші міністри так само готові до конкретного діалогу по кожній сфері, починаючи з інфраструктури закінчуючи енергетикою і оборонними питаннями. sizi eşlik eden heyet e, herhalde bizim e, ilişkilerimizin tarihinde en kalabalık heyettir. Aynı şekilde benim yanımdaki de e, heyet e, kalabalık. Bunun için zannediyorum e, her türlü konuda biz bugün hem çözüm getireceğiz e, hem yeni bir e, yol bulacağız. Şer az premier the floor is yours. selamlıyorum sizi Sayın Başbakan. Sayın Başbakan, değerli dostum, Пане прем'єр-міністр, дорогий друже. Бо мусафір перевелик чин, чок тешекер дюру. Я хочу подякувати uh, вам за гостинність. Бо мене бач пакан Олрек, Україна, я ya б Це мій uh, перший візит в Україну, який я роблю в якості прем'єр-міністра Туреччини. Україна бізимічин садить, як вам ще великий дій. Мене не бізимічин стратегічний Україна e, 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 для нас це не ті не просто e, сусідня країна, це e, країна з e, стосунки e, з якою носять e, стратегічний e, характер, і це e, країна, з якою нас чекає світле майбутнє, арада карадель з варама her alanda на газу uh, хоча між нами є uh, чорне uh, перебуває чорне море, але на обох його uh, берегах uh, знаходяться дві країни, які uh, готові до всілякого співробітництва. Україна то проквіти в еґєменлікелердамбілідер, вебандам даде крему. Україна то прокланам біача солера для нас є являється фундаментальною цінністю цінністю територіальна цілісність та незалежність україни тому ми крим сприймаємо як невіддільну частину döneminde büyük ızdırap çekmiş olan Kırım'ın bugün karşı karşıya kaldığı yeni saldırı konusunda Сондада Україна Яндес, і e, ми e, всіляко e, підтримуємо e, Україну Україну e, в перед e, обличчям тих викликів, e, які e, були зроблені в Україні e, після розпаду радянського Союзу. союзурдес. Ми evet. ми сьогодні приїхали сюди багатолюдною делегацією. делегації. Сади сія сібаканна, кулегія, толерак, діл, бакана, роларак, діл, пан замадиша дам на і це ми до вас приїхали не тільки в якості міністрів, в якості політиків, але й приїхали в якості бізнесменів. Сондам, де ще домозбічок і хочемо вам подякувати за солідарність проявлено до нас за різних питань. başta serbest ticaret anlaşması olmak üzere Ukrayna ile her alanda ilişkilerimizi en üst düzeye çıkarmaya kararlıyız. Хочу сказати, безумовно, ми це будемо обговорювати і більш детально, але ми готові до винесення стосунків з Україною на найвищий рівень, включаючи і підписання угоди про зону вільної торгівлі. Ще раз хочу вам подякувати за вашу гостинність. Дякую, пане прем'єр. Пропоную перейти до переговорів. Дякую за свою масову інформацію.